Засновник Binance або Чанпен Чжао, або C Z, хто як його знає, то він у дві тисячі двадцятому році написав ось такий прогноз, що біткоін впаде із ста однієї тисячі доларів до вісімдесяти п'яти тисяч доларів. І в принципі якась схожа картина відбулася, але він упав із ста восьми тисяч доларів до дев'яноста двох тисяч доларів. Тобто, в принципі, можливе ще падіння, так сказати, корекція, да, ось сюди до вісімдесяти п'яти тисяч доларів. Я ще від деяких людей також чув такі думки, що в принципі це можливо. Але знову ж таки, це не точно, тобто це просто думки інших людей, і може навіть такого не бути. Але все ж, все можливо, тому я маю вільні гроші, щоб якщо раптом таке станеться, то докупити деякі активи і відповідно покращити точку входу. І також він ось написав двадцятого грудня: чекайте новий якби хедлайн, що біткоін якби нове максимальне значення знову, знову і знову. Тобто, що біткоін буде торгуватися більше ста восьми з половиною тисяч доларів і буде постійно оновлювати якби своє максимальне значення. Ось цей прогноз мені більше подобається. Тому відповідно, навіть якщо буде корекція, навіть якщо її не буде, в кінцевому результаті я думаю, що біткоін знову ж таки буде вище свого цього максимального значення, яке є зараз, і може дійти там навіть до ста п'ятнадцяти — ста двадцяти тисяч доларів і більше. Я навіть був читав, що у дві тисячі двадцять п'ятому році він може дійти там до двохсот тисяч доларів або там до ста п'ятдесяти тисяч доларів, тобто до таких приблизно значень. Ну ми поглянемо, надіюся, що звісно так воно все й буде, і навіть вище.